Хороший набір функцій, безкоштовні оновлення назавжди і все це за доступну ціну. Зустрічайте новий мультимарочний сканер Thinktool Reader 8. Сканер підтримує більше 100 марок автомобілів та працює по всіх блоках. Завдяки провідному з'єднанню сканер опитує блоки набагато швидше, ніж сканери з типом підключення по Bluetooth. А в блоці буде можливість читати та видаляти коди несправностей, переглядати параметри в реальному часі, користуватись функцією стоп-кадру та виконувати тести виконавчих механізмів. Сканер підключається по заводських протоколах автовиробників, тому в блоці ми будемо бачити велику кількість параметрів. Наприклад, для дизельних автомобілів ви зможете знайти корекції форсунок, подивитись, наскільки забитий сажовий фільтр. Для електромобіля зможете глянути стан здоров'я високовольтної батареї. Ну і, звичайно, якщо в блоці записується значення пробігу, то ви також зможете його знайти. Крім попередньо переліченого функціоналу, Reader 8 підтримує 15 сервісних функцій обслуговування. Сюди входить у нас скидання інтервалів заміни масла, прокачка гальмівної системи, регенерація сажового фільтра, адаптація клапана ЄГР, кодування дизельних форсунок та інші. Тож, якщо зацікавив даний сканер, можете дзвонити, писати нам на Viber, Telegram. Також заходіть до нас на сайт, посилання в шапці профілю, там знайдете і цей Thinktool Reader 8, і також багато інших сканерів. В коментарях можете писати думку про даний сканер. Буде цікаво почитати.